Так, оператори кажуть, що ми можемо говорити. Усім привіт, дорогі наші глядачі. Сьогодні буде вечірній стрім, дуже важливий, дуже цікавий, але коротенький, тому що немає сенсу багато говорити, будемо говорити чітко і по фактам. І в кінці, як завжди, відповідати на ваші запитання. Тому ставайте спонсорами нашого каналу, обов'язково поширюйте відео, щоб люди могли знати правду, що чекає Україну. Так ось, кінець Зелен... Зел... Вибачте, кінець Зеленського чи кінець а, України. Про що сьогодні ми б хотіли вам розповісти? Ви вже всі чули, що двадцятого травня закінчується срок президентських е, термінів, скажімо так, строк президентського терміну. Е, Друзі, перед цим вчора ми хотіли провести вказаний стрім, але, вибачте, були хакерські атаки, ви писали, що нічого не чути. Зараз нас дивиться сто сорок дві людини, приєднуйтесь, напишіть, будь ласка, з якого ви міста і як чути. До речі, хакерські атаки були з міста Москва і Петербург. Ми вже встановили, да. Тому, як бачите, дуже не подобається рашистам про те, що ми закликаємо людей до правосвідомості і розуміння, що робиться в країні. Київ чути добре, чудово, звук є. Дякую. Модератор пише, звук є. Розпочинаємо, друзі. Так от, двадцятого травня закінчується строк президентських, так би сказати, я б їх назвав канікул, тому що, на превеликий жаль, маємо те, що маємо. Не маємо адекватної роботи проти рашистів всередині, не маємо адекватної роботи проти рашистів ззовні, багато чого провалено, але разом з тим маємо деякі успіхи, про них ми також вам розповідаємо. Так ось, сьогодні е- розповімо про такий цікавий факт, як що ж буде після двадцятого травня і чому цей день надзвичайно важливий для нас, українців. По-перше, двадцятого травня Я вам гарантію даю, рашисти будуть кричати, що в нас нелегітимна влада. Більш того, вони будуть кричати, що Захід допомагає нелегітимній владі. І це не секрет, я думаю, Америку я не відкрив, що це буде. Але мене інше цікавить, чому наша влада так легковажно до цього ставиться. Зараз я поясню чому. Згідно Конституції України, дійсно президента не можна переобрати під час війни. Це факт. Але є і інші норми Конституції, які передбачають щодо неможливості узурпації влади. Іншими словами, тільки Конституційний суд України може своїм рішенням винести відповідне е, роз'яснення і пояснити, як має тоді діяти Україна і як має діяти президент. Чи буде він виконувач обов'язків з посадовими е, повноваженнями президента, чи будуть якось вибори, чи це має бути на якийсь срок тощо. Тому що Конституція з однієї сторони каже, що президент не може бути автоматично, як це, наприклад, Верховна Рада, е, виконувати обов'язки до призначення нового президента. Це мається на увазі, і це вже неодноразово ми розповідали, мається на увазі, коли йдуть вибори, президент дійсно виконує свої обов'язки до прийняття присяги новопризначеним, новообраним президентом України. На даний час виборів бути не може. Як нам діяти в цій ситуації, може сказати тільки Конституційний суд. Разом з тим, ми е, знайшли дуже цікаве роз'яснення е, такого Ц В К – Центральна виборча комісія. Центральна виборча комісія не уповноважена тлумачити норми Конституції. Наголошую, норми Конституції в Україні може тлумачити виключно Конституційний суд. У мене питання, на яких е, таких підставах якийсь Ц В К, який не може тлумачити Конституцію, роздає роз'яснення, які, на які він права не має. Бо органи державної влади мають діяти виключно в межах, наголошую, це не слова, це юридичні категорії та спосіб, визначений Конституцією та законами України. Крапка. Але ми бачимо, що нас підводять з вами до того, що через два місяці ми будемо мати дуже велику проблему.
Дай би Бог, щоб у нашої влади було її вирішення. Але не знаю, як ви, пишіть обов'язково в коментарях свою думку, але я притримуюсь такої позиції, що не потрібно стрибати з дев'ятого поверху в надії, що ти виживеш. Я вважаю, що треба зійти східцями або з'їхати на ліфті. Поясню, що це значить. Це я так простою мовою. Навіщо нам через два місяці мати проблему, з якою нам невідомо як потрібно буде потім працювати з нашими, в тому числі, міжнародними партнерами, якщо ми сьогодні можемо рішенням Конституційного суду цю проблему вже забрати? Не Це Ве Ка, не адвокатські компанії, бо в нас більше повноважень в адвокатських компаніях винести відповідне роз'яснення, чим, ніж в будь-якогось Це Ве Ка. Але й ми такого права не маємо. Це виключно має право Конституційний суд України. Тому що Конституційний суд тільки тлумачить, як в даній ситуації Україна має себе вести. І тоді ніхто із західних партнерів нам не скаже, що ми начебто нелегітимну владу маємо. І тим більше Оркостан не зможе нічого сказати, бо на тому ж самому ООН е, наш представник в ООН скаже: ось дивіться, в нас є рішення нашого Конституційного суду, де це питання роз'яснено. І цього рашисти дуже бояться. Дуже бояться, тому що їх головна задача – це вдарити по Україні. А нічого так не б'є по Україні, як нелегітимна влада. І я вважаю, що до цього доводити не потрібно. Потрібно негайно прийняти рішення Конституційного суду України. Подання може подати президент, Кабінет міністрів України, сорок п'ять народних депутатів України. Я думаю, що це взагалі не проблема. Але цю проблему роблять, бо залишилось два місяці. В принципі, друзі, я це питання вже піднімав, і я вам розповів, як його вирішити. Готовий відповісти на ваші запитання, якщо вони є. Нагадуємо, на запитання відповідаємо наших спонсорів, тому тисніть кнопочку «Спонсорувати», ставайте нашими спонсорами і пишіть свої запитання, якщо вони є, звичайно. Пам'ятайте, що саме в стрімах ми з вами можемо поспілкуватися. Зустрічати мене на вулиці безрезультатно, шукати мене в офісі безрезультатно.
Е, навіть якщо ви зможете мене зустріти, в мене немає часу на спілкування особисті. І зрозуміло чому. Тому в стрімі ми можемо з вами поспілкуватися. Можете написати своє питання. Е, також е, наголошую, що на наш канал, я вже казав, може хто не бачив, але е, вчора була серйозна хакерська атака. Ми не могли е, провести цей стрім. Я й не знаю, чи ми сьогодні його проведемо. Зараз наразі все добре. Але, тим не менше, коли ми заходимо в студію, є така аналітика, там майже двадцять відсотків глядачів з Рашистської Федерації. Ви тільки вдумайтесь. Тобто українців там шістдесят відсотків, Польща. Другими словами, на другому місці стоїть Росеюшка, сатаністія. А знаєте чому, друзі? Тому що ми з вами не хочемо поширювати відео, ми не хочемо його лайкати, ми не хочемо писати коментарі. А ці, вибачте, боти в тому числі, а також рашисти вже навчились через Google Translate писати коментарі навіть. Ми це бачимо. Як, я, звичайно ж, розповідати не буду. Є для цього технічні працівники, які за цим дивляться. А то, що на канал лізе рашистська, вибачте, друзі, по-перше, це говорить про те, що вони не хочуть чути правду, хочуть зробити все, начебто це пишуть українці. А ми з вами через те, що ми мовчимо, не пишемо коментарі, не висловлюємо свою думку, вже, вибачте, нас витісняють з українського Ютуба. Тому я дуже усіх вас прошу, нам було важко вчора все це перевірити, подумати, переосмислити. Тому дуже просимо вас підтримати українців і поширювати наші стріми для того, щоб наші відео, для того, щоб влада негайно вирішила це питання. Тому що два місяці – це не так багато для рішення Конституційного суду України. Але й не так мало. І якщо ми в найближчі тижні подамо клопотання, а це має бути подання, я зазначив від кого, до Верховного, е, вибачте, до Конституційного суду України, то ми з вами дуже швидко вирішуємо вказане питання. І ніхто не буде нами маніпулювати. Тому що це сьогодні важливо. Важливо раніше це зробити, аніж потім вирішувати це питання Не знаю, я якби був президентом України, я б не хотів би вирішувати це питання. Набагато вигідніше вирішити його зараз в Конституційному суді. Так, питань, бачу, немає. Тоді, друзі, дякуємо за ефір. Бережіть себе. І, звичайно ж, давайте не дамо оркам нас з вами знищити. Підтримуйте нас простими лайками, простими поширеннями. Це дуже легко зробити. А ми будемо працювати заради України, заради нашого суспільства і проводити далі свою медійну роботу, юридичну в тому числі, аби допомагати Збройним силам України. Також підтримати нас ви можете на Patreon. Посилання є в описі під цим відео. Там також ми викладаємо цікаві відео, щоб люди знали в тому числі свої права. Бо знання прав – це дуже великі можливості в сучасному світі. Отож, бо пам'ятайте, за вас ніхто вирішувати не буде. Ви або вчитесь, або платите за те, щоб за вас вирішували питання. Я рекомендую вам вчитись, тому підписуйтесь, тому що, як то кажуть, платити це не всі можуть, а вчитись можуть всі. Бережіть себе, до зустрічі.